Треба сідати отак.
Що ти знімаєш, ти знімаєш?
Да. Значить, двадцять три тридцять один. Ціна на бензин зараз у нас на заправці ОККО. Зараз будемо заправлятися.
А не соляру.
На солярку. чотирнадцять двадцять дев'ять. Ми заїжджаємо на заправку. Через півгодини ми знімемо нову ціну, я так думаю. Ну от ми заправились на сто гривень, сім літрів. Солярка по чотирнадцять двадцять дев'ять. Ось, власне, чек. Зараз буду. От.
Поки він злізе, блін.
Значить, зараз нуль нуль день. Ну, коротше, наступний день вже настав. І якраз на ОККО міняються ціни. Якраз он до чоловік на драбині стоїть, міняє ціни. Зараз ми побачимо, яка буде ціна.
п'ятдесят дев'ять.
І того ціна на солярку. Я, я заправляю соляркою. чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. Ну, плюс тридцять копійок.
Все.
Так і живемо.